У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році школяр Ренді Гарднер тримався одинадцять діб без заплющених очей. Як це виглядало по днях і що буде з тобою вже через тридцять шість годин недосипу? День другий. Зір скаче, наче вибирає діоптрії в окулярах, предмети двояться, фокус утикається в підлогу. День четвертий. З'являються параноїдальні думки. Ренді був упевнений, що дослідники змовилися проти нього. День шостий. Мікросни з відкритими очима. Мозок вимикався секундами прямо посеред розмови. День одинадцятий. Короткочасна пам'ять нуль. Питають число, а він уже забув запитання. А тепер ти і тридцять шість годин без подушки. Реакція сповільнюється у два рази. Водій бачить перешкоду, а нога гальмує, коли вже пізно. Грелін, гормон голоду, підвищується на двадцять п'ять відсотків, і ти хочеш з'їсти холодильник разом з поличками. Імунітет падає. Мікросон по три-вісім секунд. Мозок сам бере паузу, хоч на світлофорі, хоч у залі очікування. Що з цим можна зробити? дев'яносто хвилин дрімоти компенсують частину фази глибокого сну і прибирають ватну голову.
Wow.
Світлова терапія. десять хвилин під яскравою лампою приглушує грелін і дає короткий тонус. Далі ліжко. дві-три ночі по вісім годин, і когнітивні показники повертаються на старт.
Окей.
Недосип – це кредит під космічні відсотки. Чим швидше погасиш, тим менше з'їсть нервова система.